Знаходимо значення виразу. Спочатку піднесемо чотири п'ятих до квадрату. Це означає, що ми чотири п'ятих помножимо на чотири п'ятих. Нічого не скорочується, тому шістнадцять двадцять п'ятих. Перемножили чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Далі п'ять восьмих підносимо до квадрату. І знову ж таки п'ять восьмих ми множимо на п'ять восьмих. Після скоро... Після множення буде двадцять п'ять шістдесят четвертих. І тоді наостанок третя дія, знову ж таки, ми множимо шістнадцять двадцять п'ятих на двадцять п'ять шістдесят четвертих. Скорочується двадцять п'ять і двадцять п'ять, а також шістнадцять і шістдесят чотири на шістнадцять. Отримуємо одну четверту в результаті. В даній задачі ми маємо знайти частину від кількості буряків, тому що цукор становить тринадцять відсотків, отже, частина від маси всієї буряків. Для цього ми відсотки перетворимо в дріб. тринадцять відсотків ми ділимо на сто, це нуль цілих тринадцять сотих. І потім п'ятдесят помножимо на нуль цілих тринадцять сотих. Якщо п'ять помножити на тринадцять, це шістдесят п'ять, дописуємо нуль і дві цифри комою відокремлюємо. В результаті будемо мати шість цілих п'ять десятих тони. шість цілих п'ять десятих тони цукру можна отримати. Це й буде відповідь. Наступна задача. Електричка за три години проїхала чотириста тридцять п'ять кілометрів. За першу годину вона проїхала частину чотири п'ятнадцятих цієї відстані. Тому для того, щоб знайти цю частину, ми маємо чотириста тридцять п'ять помножити на чотири п'ятнадцятих. Отже, чотириста тридцять п'ять множимо на чотири п'ятнадцятих. чотириста тридцять п'ять перших множимо на чотири п'ятнадцятих.
Давайте попробуємо чотириста тридцять п'ять поділити на п'ятнадцять. Це число ділиться на п'ять, тому що закінчується на п'ять, і ділиться на три, тому що сума цифр чотири плюс три плюс п'ять – дванадцять ділиться на три. Тому число, якщо ділиться на три і на п'ять, буде ділитись на п'ятнадцять. Скорочуємо на п'ятнадцять, це будемо брати по два, тридцять і тринадцять остача, далі ділимо сто тридцять п'ять. сто тридцять п'ять, коли ми поділимо, ми можемо взяти по дев'ять і отримати сто тридцять п'ять. Отже, двадцять дев'ять. двадцять дев'ять. І далі ми маємо двадцять дев'ять помножити на чотири. двадцять дев'ять множимо на чотири, тридцять шість, вісім і три, одинадцять. Маємо сто шістнадцять кілометрів. сто шістнадцять кілометрів. Це електричка проїхала за першу годину. За першу годину. Далі нам потрібно, скільки вона проїхала, узнати за третю годину. А отже, спочатку знайдемо, скільки вона проїхала за другу, а за другу це нуль цілих чотири десятих від решти. Тому ми маємо спочатку знайти цю решту. Від чотириста тридцять п'ять ми віднімаємо те, що проїхало за першу годину, сто шістнадцять. І будемо мати чотириста тридцять п'ять віднімаємо сто шістнадцять. дев'ять, два відняти один – один і чотири відняти один – триста дев'ятнадцять кілометрів. Це решта. Далі ми знаходимо, знову ж таки, частину від решти. нуль цілих чотири десятих від решти, тому ми триста дев'ятнадцять маємо помножити на нуль цілих чотири десятих. Отже, триста дев'ятнадцять множимо на нуль цілих чотири десятих. На чотири множу тридцять шість, сім, дванадцять і одну цифру комою відокремили. сто двадцять сім цілих шість десятих кілометри. Це ми знайшли, стільки проїхали за другу годину. За другу годину. Все останнє було проїхала, проїхала електричка за третю годину. І тому для того, щоб знайти скільки за третю годину, ми можемо зробити це так. У нас вже є решта, тобто те, що залишилося після першої години, а потім ще за другу годину проїхали от стільки кілометрів. Тому ми від триста дев'ятнадцять цілих віднімемо сто двадцять сім цілих шість десятих.
І кома під комою. Стільки кілометрів проїхали за третю годину. Це буде відповідь. Для першої, для першого запитання у нас питають, скільки проїхали за першу годину, тобто сто шістнадцять кілометрів, а для другого буде сто дев'яносто одна ціла чотири десятих кілометри.